Бажаю всім доброго дня! Німецький філософ Артур Шопенгауер сказав якось: немає кращого засобу для освіження розуму, ніж читання класиків. І ви знаєте, мій багаторічний досвід роботи в бібліотеці дає мені право стверджувати, що багато хто з наших користувачів наразі перевідкриває для себе українську класику. І це мене дуже тішить, оскільки з класичних книг ми найбільше дізнаємося історію нашого народу, звичаї, традиції. Українські письменники залишили нам безцінний скарб, слово, яке вчить мислити, відчувати, любити свій народ і розуміти, хто ми є. Класика – це не просто старі книжки з пожовклими сторінками, це книги, які формують ідентичність. Сьогодні моя книжкова рекомендація – це топ десять найвідоміших українських книг, які повинен прочитати кожен українець. Перше місце, звичайно, займає Кобзар Тараса Григоровича Шевченка. Це серце української літератури. У кожному вірші ми чуємо біль поневоленого народу і в той же час мрію про волю. Прочитати Кобзар – це значить почути голос самої України. Наступна книга – це книга Івана Франка «Захар Беркут». Це історія про єдність громади, мужність і любов до рідної землі. І саме в єдності, в спільності і честі сила українського народу. Наступна книга – це драма «Феєрія», лісова пісня Лесі Українки. Це магічна драма про кохання між звичайною людиною і лісовою мавкою. Але це ще й глибока історія про свободу душі, мрію та ціну, яку ми платимо за зраду собі. Наступна книга – це повість «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського. Це прекрасний твір про гуцульський світ, сповнений пісень, звичаїв, міфів. Це поетичний гімн природі і справжнім почуттям, які часто сильніше навіть за смерть.
Не можна не назвати книгу Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні», яка змушує замислитися, як суспільство формує людину. Це епічна історія про долю людини, спотвореною безправ'ям і бідністю. Наступна книга – це повість «Кайдашева сім'я» Івана Нечуя-Левицького. Це весела і водночас сумна оповідь про дріб'язкові сварки в українських родинах. І у кожному герої ми бачимо своїх знайомих, а часто і себе. Далі повість «Земля» Ольги Кобилянської, драма про братів, які розділилися і розсварилися через спадок. Це не просто історія, це роздуми про людські пристрасті, заздрість і моральну відповідальність. Наступна книга з топ десять найкращих українських класичних творів – це повість «Маруся» Григорія Квітки Основ'яненка. Це перша сентиментальна повість українською мовою. Вона нагадує, що навіть найпростіша історія кохання може стати вічною. Увійшла у топ десять і повість Миколи Хвильового «Я романтика». Це болісне свідчення внутрішнього роздвоєння людини у часи революції. Твір, який став попередженням про те, що ідеї без серця ведуть до трагедії. І замикає мій список це маленький, але короткий, але приголомшивий твір Василя Стефаника «Кам'яний хрест». Це книга про еміграцію і біль розлуки з рідною землею. Це історія про українську душу, що завжди шукає свій дім. Усі ці книги, шановні, треба читати повільно, смакуючи кожну думку. У кожному рядку частинка нашого минулого, частинка нашої правди і нашої сили. Українська класика – це не просто література, це духовна карта нації, яку варто читати не з примусу, а з гордістю. Ота співуча українська мова, звичаї, традиції, побут, фольклор – усе це спонукає любити Україну ще більше. Отже, цінуйте рідне, читайте українське. Слава Україні!